Привіт усім, це Майк з Ми святі. Я подумав, що зроблю відео продовження до того, яке я зробив днями про те, що чекає на США. І я хотів дати вам трохи підбадьорення з цього приводу. Це час, коли ми знаємо, що Господь повертається. Події відбудуться. У США будуть ще деякі події, окрім цього. Це покаже вам, тим, хто дивиться, що час скорочується. Я закликаю вас читати книгу Об'явлення, читати Даниїла, Єзекіїля, CSGO, Захарію, Єремію, деяких старших пророків, деяких великих пророків, а також деяких малих пророків, і почати діяти. Це для себе, а не покладатися повністю на людей, яких ви дивитеся на YouTube. Зараз я знаю, що це звучить смішно від когось, хто має канал на YouTube, але я кажу вам, що візьміть те, що я вам кажу, і перевірте це на плоди Духа. Зверніться до Писання. Зверніться до Слова і шукайте ці речі. Ви знайдете це, і ви знайдете підтвердження. Будьте відкритими до цього. І я заохочую вас молитися кожного дня. Якщо ви взагалі стежили за моїм каналом і дивилися деякі інші відео, ви це побачите. Я говорю про те, як молитва є важливою частиною вашого життя. Бути в Слові – це дійсно має бути щоденною практикою. І я знаю, що багато хто з вас це чув. Ви боретеся з цим, як і я. Але це дійсно ключове, щоб ви відводили час кожного дня для Господа в молитві. І в слові та читанні, гаразд. Дозвольте Святому Духу вести вас, дозвольте Господу вести вас до того, що Він хоче, щоб ви прочитали або побачили. Мій досвід показує, що не існує такого поняття, як випадковості. Якщо щось сталося і це звучить дивно або здається дивним збігом, не сприймайте це легковажно, зосередьтеся на цьому і подивіться, що Господь намагається вам сказати. Про що я дійсно хочу з вами сьогодні поговорити, так це про те, що ми робимо з часом, який у нас залишився, що ви робите з ним. Причина, чому я запитую, полягає в тому, що дуже просто і легко для нас просто відкинутися назад, розслабитися і сказати, ну, Господь прийде, ми знаємо, що це станеться, Він прийде, це скоро. Можна просто відкинутися назад і чекати, коли це станеться. Господь каже мені, що це не так. Будь ласка, не знімайте ногу з педалі газу. Продовжуйте рухатися.
Це марафон. Це коли настане кінець. Це коли Господь скаже вам, що кінець настав. Це закінчено. Зупиніться, що ви робите. До того часу продовжуйте рухатися. Не зупиняйтеся. Дехто з вас може запитати, ну що я можу зробити? Що я робив? Ну, Господь показав мені в моєму серці, і є хтось, хто дивиться це відео, хто зможе зрозуміти те, що я збираюся сказати. І це, коли ви вперше знайшли Господа, і ви стали спасенними, ви були вогнем для Нього, ви були вогнем, і Господь дійсно працював у вас, і ви робили речі. Але з часом речі почали відпадати. І вони відпали, тому що, по-перше, ворог надзвичайно розумний, і він знає, що потрібно, щоб збити вас з колії. Він знав, що потрібно, щоб збити мене з курсу. Все ще борюся з цим. Але коли ви це бачите, або коли ви це усвідомлюєте, найкраще, що можна зробити, це звернутися до Господа. Ідіть у молитву і попросіть Його вибачити. Знаєте, я не був. Знаєте, я розмовляв з сусідом днями, і це з'явилося в темі, і я не говорив про це. Мені шкода. Дай мені сили наступного разу поговорити про це. Або я побачив старого друга в продуктовому магазині і хотів сказати їй, знаєте, коли вони запитали, чим ти займався? Або що ти робив? Замість того, щоб сказати про роботу і дітей або щось інше, ти міг би сказати, ну, 3, 4, 5, 10 років тому я віддав своє життя Господу. І моє життя, воно ніколи не було таким, як раніше. Це чудовий початок розмови. Це легкий варіант. Або якщо ви на Facebook, або в якомусь месенджері, чи текстових повідомленнях з кимось, з ким ви давно не спілкувалися, або з кимось, з ким ви регулярно спілкуєтеся, запитайте їх. До речі, що ти думаєш про Бога? Просто крапка. Просто зупиніться на цьому. З мого досвіду, коли ви задаєте комусь питання, чекайте на відповідь, не припускайте, якою буде відповідь. Ви будете дуже-дуже здивовані. Ви будете дуже здивовані. І навіть коли відповідь повернеться, подумайте про те, що ця людина каже цією відповіддю. Чи дійсно вони кажуть те, що мають на увазі? Чи вони якось обходять це питання? Я часто чую, як люди кажуть щось на кшталт: «О, я не вірю в Бога».
Я насправді не вірю в... Ну, я якось вірю в щось. Знаєте, там щось є. Там щось є. Я просто не знаю, що це таке. Я б хотів знати, що це, але, знаєте, сподіваюся, що це нічого. Знаєте, нічого надто поганого чи щось таке. Це ідеальна можливість сказати щось на кшталт, ну, я вірю, що Бог існує. І я думаю, що це, мабуть, те, про що ви думаєте, або що приходить вам на думку. Бо якщо ви відчуваєте, що там є щось інше, і Біблія каже, що там є щось, це Бог. І я тут з самого початку, знаєте, ізраїльтяни та єврейський народ поклоняються тому ж Богу вже 4 чи 5 тисяч років. Для мене це досить вагомий доказ. Має бути щось у цьому. Очевидно, я знаю зараз, але навіть коли я не був, навіть коли я був байдужим, навіть коли я заперечував Господа перед іншими людьми, розмовляючи з ними, десь глибоко всередині я все ще вірив. І, якщо бути дійсно чесним, коли я розмовляв з людьми тоді, я дійсно вірив у Господа. Отже, у мене є ще кілька речей. Я, мабуть, на цьому зупинюся.